Доброго дня, доброго здоров'я! Сьогодні з вами я, карпатська травниця Єдинак Лілія Миколаївна. І тема сьогоднішнього ролика – догляд за волоссям. Зараз ви скажете: ну чим ти хочеш нас здивувати? Що там за ним доглядати? Швидко помив шампунем, потім нанести бальзам для волосся і все. А ось і ні. Волосся, вони як маленькі дітки. Вони теж можуть вирядувати. І ви маєте знати деякі нюанси догляду за волоссям. Ось, наприклад, візьмемо два типи волосся – жирне і сухе. Є шампунь для жирного волосся, який має підсушувальний ефект, і є шампунь для сухого волосся, який має підвищений вміст доглядаючих олій. Одразу хочу сказати, що якщо якийсь шампунь підійшов вам і волосся після нього пухнасте і блискуче, то не стрибайте з одного шампуню на інший, а вже користуйтесь тим, який сподобався вашому волоссю. Дуже важливо, щоб ви підбирали шампунь, який відповідає саме вашому типу волосся. Дуже важливо, щоб ви не змивали шампунь одразу ж після того, як намилили голову. Треба 5-6 хвилин повтирати піну шампуню в коріння волосся. Найбільшу цінність становлять ці речовини і мікроелементи, які містяться в цьому шампуні і зазначені на етикетці з заднього боку. І треба дати час, щоб ці вітаміни і мікроелементи вбралися в волосяні цибулинки. Та й п'ятихвилинний масаж зайвим не буде, тому що під час масажу голови кров приливає до волосяних цибулин, і вони будуть вам дуже за це вдячні. Але, припустимо, волосся має дві проблеми – сухість і лупа. У такому разі ви користуєтесь двома шампунями. Нанесли спочатку зволожувальну, повтирали 5-6 хвилин, потім змили, нанесли другу від лупи і так само помасажували голову другим шампунем. Дуже важливо один раз на місяць перед миттям на сухе волосся наносити пілінг або скраб. Наносимо пензликом і робимо легкий втираючий масаж і залишаємо на 10 хвилин, після чого змиваємо. Для чого ми це робимо? Щоб очистити і відкрити пори для нових волосків, що наростають. Якщо волосся має проблему, пов'язану з грибком, тобто лупа, себорея, то беремо скраб, він сильніший. Якщо великих проблем немає, то беремо пілінг.
Дуже важливо відлущити все, що є на шкірі голови, і тільки потім змивати і наносити шампунь. Дуже важливо стежити за температурою води, якою ви миєте волосся. Температура нашого тіла 36,6 градусів. І бажано, щоб температура води була приблизно такою же. Якщо вам з незвички здається, що це прохолодна вода, то повірте мені, що ви звикнете. Якщо вода гаряча, то вона пересушує шкіру голови, а якщо вода дуже гаряча, то вона буде обпалювати волосяні цибулини з усіма наслідками, які випливають. Дуже важливо мити голову один раз на 3-4 дні, тому що шкіра голови теж хоче отримати свою порцію вологи. Великою помилкою є те, що одразу після миття ми беремо рушник і дуже гарно намотуємо його навколо голови, як величезну ейфелеву вежу. Не робіть так, якщо є проблеми грибкові, тобто лупа і себорея. Тепла вежа з рушника створює ефект сауни. Там тепло, темно і сиро, що є ідеальним середовищем для того, щоб грибок ще більше розмножувався. Тому не робіть так. Помили голову, відразу ж взяли фен і на 80% висушили. Було б добре, якщо б ви купили в аптеці ось таку щіточку з частими зубцями. Нею добре масажувати голову, і вона добре вичісує грибкові нашарування. Було б добре, якщо б ви купили в магазині спрей отживку. Він зроблений на гелєвій основі, а гель не створює жирності. Містить він багато вітамінів і мікроелементів, і ваше волосся отримує додаткове живлення і підтримку. Ним можна обробляти волосся кілька разів на день. Особливо актуально це для тих, хто ходить взимку без шапки, а також влітку, коли спека пересушує волосся. Нагадую, що ви можете замовити у мене живильний бальзам для волосся, який я роблю сама на наших карпатських травах. На моєму каналі є ролик, який так і називається «Бальзам для волосся» на українській мові. Сподіваюся, що мої поради послужать вам добру службу. Якщо ця інформація була для вас корисною, поставте лайк, мені буде дуже приємно. Якщо маєте якісь питання по здоров'ю, то зніму ролик на цікаву для вас тему або відповім у коментарях. Ваша підписка була б для мене стимулом для створення нових роликів і просто моральною підтримкою. Доброго здоров'я вам і вашому волоссю. До побачення!